третього жовтня свої іменини святкують чоловіки на ім'я Олег. Ми щиро приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам завжди залишатись такими харизматичними, добрими, ввічливими, якими ви є. Нехай завжди над твоєю головою буде ясне небо, яскраве сонце, а в серці нехай завжди селиться радість та любов. Бажаємо, щоб твій життєвий шлях був завжди легким. Бажаємо, щоб ти безтурботно йшов по ньому та зустрічав навколо тільки добро. Бажаємо тобі, Олеже, завжди досягати успіху, не втрачати себе, завжди бути мудрими, справедливими, привабливим, дипломатичним, усміхненим та нести тільки добро. Від щирого серця бажаємо тобі, Олеже, завжди вірних друзів, вічної любові, в домі спокою та гармонії. Нехай достаток, успіх та міцне здоров'я завжди будуть вірними супутниками у твоєму житті. Хай світ підкорюється твоїй волі, а доля відповідає твоїм очікуванням. Бажаємо мріяти, бажаємо будувати нові плани, нові цілі. Нехай все задумане обов'язково втілюється. Нехай удача завжди буде у твоїй кишені, а чуття ніколи не підводить. Бажаємо міцної чоловічої руки. Бажаємо, щоб ви завжди були відповідальними. Нехай буде стабільний достаток у вашому житті, взаєморозуміння в сім'ї та успіх в роботі. Нехай фортуна завжди крокує за спиною та допомагає зробити вірний вибір у вашому житті. І з святом вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Кожен щастя шукає своє, тільки доля усім нам пророчить. Я зустріла кохання моє, і я з ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє Ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Як ти ніжність даруєш свою, то нічого не чую й не бачу. Я твоїми устами сміюсь, і твоїми очима я плачу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Хтось шукає на світі скарби, а хтось істину завжди шукає. Знає правду лиш той, хто любив. Над любов в світі скарбу немає. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо?